Доброго раночку, ми з Оклахоми. Дощик почався. Ой, блін, так гарно спав. Я думаю, чого так гарно спиться? Нічого не хочеться робити. Коротше, Скарлет зараз повзу до роботи. І до бабусі. Так, добрий ранок, мій сніданок. Що ми їмо? Бабуся зустрічає. Тут у нас салат, тут у нас варені яйця, тут у нас рибка, не знаю. Ну і, звісно, чайочок, дякуємо, бабуся. Суші, бачите, получилося суші. Так, на яйце. Так. Центр Талси, йдемо до церкви. Багато машин, це єдиний час, коли багато машин. Так, після церкви я а, зробила шоколадну ковбасу, йде в холодильник. Це на зустріч. Не для мене. Хоча й хочу її їсти, але це я сьогодні йду на зустріч і понесу смаколики. Так, що за зустріч, яку, на яку я йду? А, є у нас е, американський чоловік, який нам завжди допомагає з е, нашими заходами у підтримку України. Він дуже багато робив для цього. Він їздив в Україну і до початку повномасштабної, і після. Він зробив документальний фільм а, Коротше, він став е, неофіційним консулом України, підтримку України, ну щось таке. <laughs> Вибачте. А, їх е, в Штатах всього там кілька людей, і він один з них. І а, також він дуже довго працював над тим, щоб в Талсі був а, типу як місто-сестра, сестринське місто з Україною. Е, і це, коротше, зараз е, в процесі. Не зовсім це сестра, ну, коротше, типу того. Е, і це місто Суми. І сьогодні там е, у нього вдома будуть представники е, міста Сум, е, будуть представники Талси, і, коротше, він збирає всіх <laughs> активістів типу мене. Я не знаю, як довго я там буду, я не знаю, чи я буду взагалі знімати, але <laughs> їду. Дивіться, який підсвічник. О, в ку- а, це прям в корку за це саме закупорили.
Угу.
<laughs> Прикольно.
Good idea. Ah, that's Ukrainian.
А it is Ukrainian.
Ні, два бастарду.
Українське якесь вино. До, до речі, зустрілася з е, колишнім мером Сум.
Або, або просто український логотип.
Коли війна починалася, я знаю, що він мером. Зроблено в Україні.
Ukraine in the state of Oklahoma, Mister Carl Arger.
So, and welcome our guests. I hope you enjoy Tulsa and the Super Bowl, even though the Bears are not here.
This uh,
Oh, this is beautiful. I, on behalf, I'll accept this on behalf of the city, and we will have it in our office, in the mayor's office.
yes, yes, герб, герб міста Суми.
Yes.
Да, це герб е, City of Суми.
А, і вона сказала, що вона возьме себе в офіс і поставить.
Thank you so much.
I just, you know, I just showed up, okay? But we're very, very.
And I'm going to say, please eat with all of this food.
А, можна, можна я два слова?
Okay?
Yes. Е, е, Ігор, можете перекласти?
А, та, е, хто-небудь може перекласти, да.
Да,
А, ну да. По-перше, е, по-перше, Карл, е, дякую тобі за твою позицію, за твоє відношення е, до України, за твою е, підтримку постійну, е, за те, що ти не словом, а ділом робиш. Гостеприимство.
Uh, he's happy uh, to get you now in person, and he's very thankful to you for your hos- hos- Hospitality.
Hospitality.
Mm-hmm. Small souvenir from the city of Sumy.
Yeah. Is this the symbol of Sumy here?
It's like a arms something.
Coat of arms, yeah.
Yes, coat of arms.
Thank you.
Yeah, thank you.
That's it. Yeah, very pretty.
God bless you. Yes.
One, two.
Oh, wait, wait, wait.
Okay. Ah.
And Mary Alice?
Maris.
No, this is like,
Okay, all right.
Uh, please smile.
You know, really working hard and having businesses and having growth. Um, and so we're, you know, we're very, very pleased to have this fr- declaration of friendship and partnership. So I'd like, uh, Vitaly, you start first and share a little bit uh, about what you do, and uh, and then we'll have Sergey and then uh, Dmitro. So go ahead.
if anybody can't see or wants to come sit, feel free to jump.
Yeah.
<clears throat> My name is Sergey. Um, excuse me, I don't speak English. А, ну, переклади, будь ласка, я обіцяю вивчити.
He promises he'll learn.
This is the first words I've heard him say in English.
Yes.
Good job! Good job!
Наступного разу, як запросите, приїду, я вже буду знати.
Next time he'll be ready to speak English.
Обов'язково.
А, Я з міста Суми, з України. А, Вам як по реченню, по два, по три. Я з міста Суми, з України. В Америці перший раз.
He's from Sumy, Ukraine, and this is his first time in the United States.
А, В Сумах е, живу зі своєю дружиною і з одинадцятирічною донькою.
Uh, he lives there with his wife and his eleven-year-old kid.
Так, е, працюю депутатом міської ради, директором департаменту комунального майна і головою земельної комісії. Давайте так, заступник мера і депутат міської ради.
Окей.
He, he's the deputy mayor of Sumy.
And uh, the representative uh, City, City Council.
City Council.
Oh, City Council representative as well. Thank you.
Так, е, приїхали е, в Америку, е, в Вашингтоні, щоб підписати меморандум про співпрацю, про партнерство з Талсою. Вчора було підписання в Вашингтоні.
Yes.
Підписали, все добре. Тепер приїхали сюди, щоб е, познайомитись поближче, побачити вас, як ви живете, вашу культуру, е, церкви ваші дуже, дуже гарні. Ну, у мене стільки емоцій, от з Дмитром спілкувались. Ну,
That they arrived to Washington. Yeah, well, on the topic of what is the situation like in Sumy, uh, just a little while ago I was on the phone with my wife asking her, you know, how are things going? And she said, well, like usual, we're sitting in the hallway sheltering from, um, you know, missile strikes.
Drones.
So, uh, drones. So uh, that's sort of the reality that they're having to face, even just as we speak here today.
Кожного дня з боку Російської Федерації агресія тільки збільшується. Е, Тільки з початку року вони місто Суми за двадцять п'ятий рік атакували п'ятсот п'ятдесят раз з різного виду озброєння. Е, Це я казав як приклад з моєю донькою. Тобто, е, коли прийшов час е, йти в перший клас, е, поч- почався ковід. Тобто, е, ми як на удаленці сказати, дистанційно.
Wow.
Да.
So,
Потім після ковіду, під час ковіду почалось е, повномасштабне вторгнення. Тобто, е, в мене дитина шість років, е, шостий клас, одинадцять років, взагалі в школі не була. Вона не розуміє, як це перший дзвоник.
When I uh, talk about Sumy and situation there, I a little nervous and I will, I please you to. Uh,
of course.
а, мене звати Дмитро, я теж <laughs> з міста Суми, і е, я одружений і маю чотирьох доньок.
Uh, I'm Dimitro. I'm also from Sumy and uh, married, and I have four children.
Four daughter.
Four daughters.
And, and, one, and one wife.
It, it is it, it is it is very important because е, е, я, я відразу отримаю підтримку всіх чоловіків, бо я живу з п'ятьма жінками. Пере- Перекладіть.
Yes. Um, uh, let's see, how would I put that?
Вторгнення дружина була вагітна третьою донькою, і вони виїхали в Європу. І мої дві молодші доньки з чотирьох жодного разу не були вдома.
Yeah, when the full-scale invasion happened, uh, I had two kids and my wife was pregnant with my third. Um, they left, my, my two youngest daughters left for Europe, and they've never been back to Ukraine to visit their home city.
Своїх старших доньок, про що вони мріють? Вони кажуть, ми хочемо поспати в своєму ліжку вдома.
Хоча б одну ніч.
When he,
Масштабне вторгнення був головою Сумської обласної державної адміністрації, губернатором Сумської області.
uh, ще раз.
Губернатором Сумської.
Я був губернатором Сумської області, коли почалось повномасштабне вторгнення.
Aha, he was the governor of Sumy Oblast when the invasion started.
На той момент на території області практично не було регулярних військ України, бо очікувалось вторгнення в Донецьк, Луганськ і Південь, і всі війська були стягнуті туди.
Yeah, during the start of the invasion, there wasn't a big organized push for the military to be stationed in Sumy. You know, most of the attention was in the east of the country and in Donetsk. And
Я дуже чітко пам'ятаю ранок двадцять другого лютого, коли мені зателефонував мер з одного міста, яке знаходиться на кордоні з Росією, і сказав, що одне слово – почалося.
he remembers very distinctly February.
Було четверта ранку, у мене будинок знаходиться на високій точці в Сумах, і я подивився в вікно в бік кордону з Росією. У мене було таке враження, що сонце встало на три години раніше, тому що весь горизонт горів вогнем, був червоний.
He,
Це була е, артилерійська атака, почалось, почалась артилерійська атака вздовж всього кордону нашої області.
when this
Е, російські війська зайшли в наше місто вже зранку е, в перший день, і на території області тоді знаходилось близько п'ятдесяти тисяч російських військових і близько десяти одиниць техніки різної: автотранспорт, танки, бронемашини і вся артилерія, яка тільки в них існувала. І оскільки у нас практично не було військових на території області, то прості люди, такі, які присутні тут, в цьому домі, вчителі, лікарі, студенти, молодь, почали організовуватися і чинити спротив російській навалі.
because
Організувались студенти, які просто знімали простині в себе з ліжок, знімали штори з вікон і робили коктейлі Молотова, які кидали в російську бронетехніку. І завдяки такій силі простих людей, самоорганізації, а самоорганізація – це ознака високорозвиненого суспільства, нам вдалося не пропустити один з трьох найбільших наступів на Київ. І це дало можливість росіянам в ті дні не захопити Київ, тому що одна з найбільших угрупу... одне з найбільших угруповань військ ми не випустили за межі нашої області. сорок днів нашу область вже російські війська після того, як звільнили все навколо Києва, звільнили і Сумщину. І е, коли Коли Суми знаходились, область знаходилась під окупацією, е, місто Суми не було окуповане, тому що такі люди, як Сергій, е, працівники комунальних підприємств, водоканалів, дорожні служби просто закрили місто і зі зброєю в руках зупинили росіян. Місто саме не було окуповане. Я розкажу одну історію, яка описана в цій книзі, яку Віталій зараз е, тут презентував, можна сказати.
Uh, I'll share a story with you that's demonstrated here in the book that you can uh, refer back to.
Е, Коли у нас відбувалась евакуація людей з з окупованого міста, е, це була домовленість між двома державами, що буде протягом з дев'ятої години ранку до дев'ятої вечора режим припинення вогню по певній дорозі, щоб могли виїхати діти, старики, люди з інвалідністю.
Yeah, they
Коли їхала наша колона людей, в якій знаходилось дві тисячі людей, в тому числі і мої батьки їхали в цій колоні.
um, we had
І наші партизани не знали про те, що не, не можна атакувати російські війська, і вони вдарили по колоні з російською технікою, яка їхала напроти колоні з мирними людьми. Близько десяти одиниць техніки, танки, бронетранспортери, в яких на броні сиділи російські військові, почали стріляти в усі боки, вперед і на повній швидкості їхали прямо на- напроти нашої колони. Це була зима, дороги не були почищені і вони не могли розминутися на цій дорозі. І вони виїхали якраз на зустріч цій колоні, і могло статись.
So the Russians were basically
Ми вже насправді не знали, що робити. Я дав команду з'їхати трошки з дороги, але одним колесом, щоб вони залишались на дорозі, щоб могли виїхати із снігу. І зупинитися. І після цього я позвонив Віталію. Я попросив: Віталій, переговори з пасторами, з усіма людьми, яких ти знаєш, для того, щоб вони змолилися до Бога, щоб врятувати цих людей. Сталося чудо. Вони перестали стріляти перед нашою колоною, проїхали просто мимо, і далі наші люди змогли по- по- поїхати далі. І нам вдалося евакувати безпечно е, в різні дні е, такими зеленими коридорами близько вісімдесяти п'яти тисяч людей. Поки організації і Господньому втручанню е, це єдина область і єдина евакуація, яка, в якій не постраждала жодна людина. І цю історію за- закінчили. Хочу подякувати за запрошення, хочу порадіти за місто Суми, за місто Талса, що ми тепер з вами е, стали друзями.
Well, that's the end of the story, and I just wanted to thank you all now knowing that Tulsa and Sumy are friends and partners, and uh, we're grateful to continue our relationship.
І е, на столі лежить книжка, яку ми видали в дві тисячі сімнадцятому році. Це книжка про Сумську область. Е, кому буде цікаво, е, я, вона двома мовами видана, можна почитати, побачити. Кому буде цікаво, я з задоволенням розкажу глибше про наше місто і нашу область.
Yeah, there's a great book.
Коротше, монтую відео за майже тиждень тому, коли ми зустрічалися з, з представниками Сум, і розумію, що я його не закрила. А, хочу сказати, я отримала таке задоволення, що я побула там, що я послухала цих людей. Я зрозуміла, що а, губернатор, екс-губернатор Сум, який е, е, там розповідав цю історію про... Коротше, я його знімала. Е, я на нього підписана на Фейсбуці, тому що коли війна починала, починалась, а в мене якраз там е, в Сумській області і двоюрідні і брат, і сестра там, і племінниці, і тітка в Сумській області. Ну, коротше, я підписала, а, і у подруги мама там була, і вона намагалася її вивезти. Я підписалася під нього, тому що він там е, е, розповідав про зелені коридори, як можна, ну, інформацію намагалася здобувати. І, і якось так і залишилося. Потім ми коли познайомилися, я думаю, блін, щось він так виглядає знайомо. А потім я так дивлюся, а, він дав картку, свою бізнес-картку. Я подивилася на ім'я, я так, а, це у вас донька народилася в двадцять другому році. Він каже, так, каже, в двадцять другому і в двадцять четвертому у мене донька народилася. Я так, а, я кажу, я на вас підписана. <laughs> Я просто пам'ятаю, як він писав, коли у нього донька народилася. І це вже і війна почалася, і тут донька народилася. Я думаю, блін, оце життя у людей. Так що а, було дуже приємно познайомитися. Я дуже рада, що у нас тепер є місто-партнер з Україною і а, будемо співпрацювати. Це чудово. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.